Ніщо так не згуртовує, як спільна боротьба за перемогу, вирішили у Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва. І започаткували туристичний зліт для першокурсників. Проходить він на початку нового навчального року і допомагає університетським першокурсникам швидше адаптуватися до студентського життя і проявити творчі та спортивні здібності.
Наша команда «Патріоти» в кількості 20 чоловік прибула на туристичний зліт. Команда «Наш девіз». За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Це традиційне свято. Університет започаткував його від нашого факультету обліку і фінансів. Можна сказати, що ми були першоджерелом цього такого конкурсу, фестивалю. Це дуже веселе свято. В першу чергу воно згуртовує.
Напередодні зльоту команди отримали домашнє завдання – підготувати фотовиставку «ХНАУ невідомі ракурси» та виготовити емблему. Подивитися, що із цього вийшло, можна було у фоє біля актової зали університету.
На Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету.
Это вот такой смотр талантов, ну, скажем, разноплановый. Потому что у нас, кроме этого, будет сейчас проходить конкурс между студентами первых курсов «Алло, мы ищем таланты», где мы будем именно в художественном плане искать танцоров, певцов, юмористов. А сегодня, наверное, более широкий такой конкурс. Здесь и спорт, здесь и чисто человеческие качества проверяются.
Після презентації візитівок головні події розгорнулися на університетському стадіоні. На першокурсників чекали спортивні змагання та можливість довести, що вони найшвидші, найсильніші та найспритніші. Уболівальники активно та голосно підтримували свої команди.
І який же туристичний зліт без польової каші?
Ой, из самых лучших и вкусных продуктов. Ну что, сало, пшено, картофель, водичка, <laughs> соль, перец, ну и немножко изюминки.
Анатолій Полив'яний свого часу також був студентом Харківського сільськогосподарського інституту. Так у ті роки називався агроуніверситет імені Докучаєва. Сьогодні Анатолій Михайлович – декан факультету лісового господарства.
В цьому ж ярку ми готували кашу, і вона прекрасно вийшла. Казани, правда, були побільші, такі літрів на 50. Багато тут працює зараз моїх однокашників. Однокашників в повному смислі слова. Працюють і в університеті, і в інших закладах, і в господарствах, і так далі. Але все-таки раз в 5 років збираємось на цю ж кашу.
Один із конкурсів, у якому змагалися першокурсники ХНАУ під час зльоту – туристична пісня під гітару. І слухаючи, з яким натхненням співали студенти, подумалось: не так, мабуть, і важливо, хто сьогодні переможе. Головне, що вони відчули себе командою і на все життя запам'ятають перший студентський туристичний зліт.
Я не знаю, де ще є на світі місце, де прекрасні є ліси, гаї, лани. Я, можливо, відпущу попутній вітер і залишусь назавжди.
Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.